Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду проводити свій час цілий день зі своїм другом. Ну, він мені зараз, не знаю, він мені ще не морозиво, так що все. Чекаємо. Не хочу до нього дзвонити, хай сам дзвонить. Коротше, все. Не хочу до нього дзвонити. Так. Зараз подзвонимо до нього. Ой, а чого він в мене записаний жертва? Треба його переписати. О, дзвонить. Привіт.
Ну що, привіт, привіт, підписники.
Ой, божечки.
Ну що, Ангеліна, як справи? Що, вже вернеш мені морозиво?
Тут ти мені маєш морозиво вернути, а не я тобі.
Добре, привіт, підписники, як у вас справи? Все те, що буде нам часом говорити Ангеліна, ви, будь ласка, її не слухайте.
Угу, не слухайте, покажи ліпше своє лице, бо я вже показувала. Може, зараз своїм підписникам показати.
А я теж показував, друзі, якщо ви хочете цього, побачити своє лице, моє лице, то заходьте на канал Грок, там вже є перше відео, де я говорив з Ангеліною, а це вже друга частина.
Кстати, друзі, а ви бачили, що я покрасилася?
Я не буду своє лично лице показувати, я просто сказав підписникам, щоб переходили на мій канал.
А ти їм посилання скинь, і тоді вони перейдуть.
А я скину. Ангеліна залише вам посилання під відео.
А звідки в тебе? А звідки в тебе це? Звідки в тебе номер моїх підписників?
А я скажу тобі, щоб ти залишила посилання під відео. Друзі, напишіть в коментарях, Ангеліна в своєму телеграм-каналі залише опитування, чи все ж таки скидати посилання на канал мій, чи все ж таки не лишати. І ви будете вибирати.
Кстати, друзі, заходьте в мій в телеграм-канал, там є вже опитування.
Але не розумію трішки, бо мені мають вернути морозиво. І знаєте, хто це? Це Ангеліна.
Взагалі-то то ти мені маєш вернути морозиво, так що включай камеру, чи ти боїшся моїх підписників?
Ну добре, включу камеру.
Давай включай.
Підписники, якщо ви мене чуєте, то вибачте, але, на жаль, я покажу своє лице.
Я виключила.
Ех, ладно.
Ви бачили це в нього лице?
Ось моє лице.
Ви бачили це?
Це мій Гліта.
Друзі, ви бачили це? Він притворився на якийсь одяг.
Ну і що? Зато що нормально так робити?
Та що? Ти не маєш виправдання, щоб сказати.
Ні, ну це взагалі.
Угу. Взагалі. То ти взагалі. Так що все. Все. Все.
Друзі, кажу, проголосуйте в Ангеліниному телеграм-каналі, чи ви хочете все ж таки побачити моє лице. Якщо ви дуже хочете побачити моє лице, ну то ладно, я покажу своє лице. Це все заради Ангеліниних підписників.
Угу. Так що переходьте на мій телеграм-канал і підписуйтесь.
На канал. Ну, перейти треба в посилання в описі під відео.
В моїм ютуб каналі є зверху посилання на мій телеграм-канал.
Що ти говорила?
Ой, підписникам я говорила.
Ні, ну, мені здається, що треба трішки, знаєте, полегше. До речі, підписники, мене звати, якщо що, Грок, я знімаю теж на свій YouTube канал. Переходьте на наш основний наш YouTube канал, де ми знімаємо разом відео про страшилки. Ангеліна залише це посилання в описі під відео.
Угу.
Переходьте. Ну що я можу показати?
Під цим відео під цим.
Я можу показати, в принципі.
Ну все, ти вже спалився. Все, це було все знято на камеру, і тепер я це буду відправляти в Ютуб.
Я не. Ні, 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 ні. Ось моє лице. Ой.
Ну, я зараз знімаю на Ютуб. О, ага, все, ти вже спалився за Грок.
О. Ні. Дуже було цікаво, що підписники написали, але тепер, на жаль, в мене немає такої можливості.
Заходьте на мій телеграм-канал, там є опитування, і завтра я буду ще якісь скидати опитування. І всякі штучки.
Ну, взагалі-то, Ангеліна, раз ти мені не вертаєш морозиво, то до побачення, українське телебачення.
Ей! Ні. Блін, знову він кинув. Що він мене жертва підписаний, не розумію. Треба змінити. Змінити. Текс, Грок. Грок. Ой. Грок. Блін, ну що ти дзвониш? Ой. Бляха.
Рок. Не знаю, що це вискочило, але я знаю, що йому треба. А що треба?
Дивися. Хоч прикол?
Який? Тут моя камера все знімає, так що все.
Підписники, зараз ви побачите свій прикол на майбутнє.
На майбутнє, так.
Скажи сонечко.
Не хочу я казати.
Будь ласка, скажи, там нічого бідного немає, там тільки про багатство далі йде.
Окей, сонечко.
Я пісяю віконечко.
Ну все, ти мене вже дістав. Все, пока, більше мені не дзвони. Буде знати, як мені таке говорити. Написано, більше мені не дзвони. Більше мені не дзвони. Та що йому треба? Та що я ясно сказала, щоб ти мені більше ніколи не дзвонив.
Я бачу, що ти прислала, але в тебе цього. І мені здається, друзі, що Ангеліна просто почувствувала себе багато. І треба дуже, щоб знімати відео, треба так насилитися. Я кажу, що? Це я їй запропонував зніматися, по-перше, на каналі і взагалі тут зніматися на Ютубі.
Ні, ні, я сама захотіла. І сьогодні. Та, сьогодні вроді.
Взагалі-то тоді, коли ми знімали на канал Блогер, друзі, уважно слухайте. Коли ми знімали канал Блогер, то тоді ми знімали про таку леді, і тоді Ангеліна вирішила створити свій канал, щоб там знімати свої відео. Але мені цікаво дуже. Ви вірите мені чи Ангеліні? Напишіть в коментарях. Та Ангеліна створить в телеграмі опитування, хто же насправді кому вірять підписники.
Кстати, друзі.
Грокові мені чи Ангеліні?
Так, Грок, тихо будь. Так, це і підписники. Якщо ви хочете, щоб я створила ще один YouTube канал, то треба 500 вподобайків і 20 підписників.
Ангеліна, я думаю, що для створювати другого каналу, це всі завжди говорять, треба як мінімум 1000 підписників.
Ой, Боже, мовчи.
Так що давайте разом прокачувати цього Ангеліниний канал і давайте разом підпишемося на нього і доб'ємо Ангелінину ціль, добре?
Під цим відео, під цим буде
Напишіть в коментарях. Під цим відео є червона кнопочка, ви на неї нажимайте, і це не платно.
підписуйтесь.
Просто підписуйтеся на мій канал.
Це, це Все безкоштовно, вам нічого не пожалієте, ви просто цією червоною кнопочкою можете підтримувати цього наших акторів на мене і Ангеліну. До речі, а ви знали, що Ангеліна не любить червоний колір, так що скоріше підписуйтеся, що він став сірий. Ангеліна дуже любить сірий колір.
Так що підписуйтеся швидко.
Ми, до речі, разом з Ангеліною любимо колір України, Америки, і ми любимо колір, звісно ж, сірий. І там ще б на цьому сірому кольорі писало "Ви підписані".
Угу. І колокольчик ставте, і лайки.
Угу. Давайте нашу половину ми вже доб'ємо. Ну, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на Ангеліниний канал. І більше сподіваюся, що Ангеліна мені ще доки верне морозиво.
Не верну я тобі нічого.
Всім па-па.
Все.
Всім па-па, я видаляюся. До свидання.
Ладно, друзі, це було таке відео прикольне. І всім па-па, ви були на каналі Клас. Підписуйтеся, ставте вподобайки і щось. Відео знято, тепер моя черга. Що він пише? Що це? Що, типа, відео зняти? Я нічого не розумію. Мені тільки знімають, так що па-па всім.